Всім доброго вечора, хай вас Бог береже там, де ви є, поділюсь двома відео. Те, що зрозумів, що дійсно треба полюбити самого себе, бо Бог є любов, і щоб ми були щасливими, треба бути з Богом. І дійсно воно любов, вона все дає, бо зараз воно тільки існує три місяці. Нам не треба показувати своє тіло там або показувати. Коротше, суть того, що треба бути християнами, бути з Богом, перебувати його в слові, живитись божественною інформацією, і Бог є любов. Амінь. І блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні вони вигнані за правду, бо їхнє є царство на небеса. Бо дійсно, щоб ми не були тими, як тими дітьми, які у, у, у пастирі вони були нечестивими, у них був разврат, всяке таке погано, там п'янки. А дійсно нам треба бути Божими людьми і перебувати його в слові. Треба спасати себе і інші душі від цього світу. І треба бути блаженними, щасливими. І дійсно, Бог нас може заспокоїти, якщо ми будемо слухати Слово Боже, слухати Божих помазаників, Божих дітей. І дійсно, якщо ми будемо вивчати Слово Боже кожного дня, і щоб ми були в Бозі, Він в нас. Так що нам треба живити з божественною інформацією, не відступати від Слова Божого, і щоб ми були дійсно з Богом і з Божими дітьми, і перебували Його в Слові, і щоб Бог був з нами кожного дня, і дійсно не відступати від Слова Божого, і треба полюбити самого себе, і Бога, і ближнього, і виконувати Його заповіді, бути по заповіді блаженстві, щоб ми виконували його волю, щоб ми дійсно були по праву сторону, щоб ми були благословені, а не прокляті. І дійсно, щоб ми були з Богом. Амінь.